Мінус сім цілих чотири десятих кілограми за сімдесят три дні. Парадокс. Я маю навіть більше енергії, ніж до схуднення. Ніяких дієт голодних, ніяких спортзалів п'ять разів на день. Ось моя система для зайнятих підприємців, ну і просто зайнятих людей. Мене звати Сергій Касаткін, мені сорок три роки, я підприємець і зараз проживаю в Польщі. Я батько трьох дітей, і в мене є вісімнадцять років досвіду виступів на сцені. У дві тисячі вісімнадцятому я переїхав з родиною до Польщі і почав працювати в Макдональдсі. Вдома я був музикантом, вдома я був викладачем, я був диригентом міського оркестру, а тут я просто смажив картоплю фрі. І так починалася моя іммігрантська дорога. Зараз я власник мовної школи і центру розвитку для дітей. За три роки понад дві тисячі клієнтів пройшло через нашу школу. Я не фітнес-тренер, а підприємець, який навчився будувати системи. Це дуже важливо. Щоб схуднути, потрібна система. Чому я це роблю? Тому що моє покликання – ділитися досвідом, який працює в реальному житті. Раніше я працював вчителем, я вчив дітей музиці, я вчив дорослих музиці. Коли я був диригентом оркестру, я постійно передавав свій досвід музикантам. І зараз я просто продовжую робити то саме. Найкраще, що я можу отримати взамін, це результати людей, які подивились мої відео чи були в мене на уроках. Слухайте уважно. Я зараз розповім вам всю систему від А до Я. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці буде найцікавіше. В цьому відео я покажу, як рахувати калорії без голодування, скільки білка потрібно для енергії, чому тренування – це не основа схуднення, як контролювати сон і чому це критично. Я буду розказувати свій досвід, буду показувати то, що працювало в мене, і покажу, які в мене результати. Які вітаміни дали мені енергію, як у тридцять років, хоча мені зараз сорок три, але вітаміни теж зіграли ключову роль в моїй системі. Про це все дивіться в відео. І наприкінці покажу вам бонус. Так, я покажу, як налаштувати ей ай-бота під себе. Це найважливіше. Початок історії.
У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року я прийняв рішення, що мені треба щось зробити. Мені сорок три роки, зріст сто шістдесят три, вага сімдесят два і чотири, але, ну, чесно, там доходило до сімдесяти трьох. Для мене це багато. Індекс маси тіла двадцять сім цілих три десятих. Надлишкова вага. Але важливо було от що. В мене був величезний живіт, і морда не поміщувалася в камері. Мені хотілося добре виглядати, це було для мене важливо. Я хотів добре виглядати і добре себе почувати. Я людина публічна, я постійно виступаю перед людьми, тому мені хотілося виглядати добре. Я вирішив, що мені треба щось з цим робити. На кінець в мене було, ну і зараз, в принципі, вага шістдесят п'ять кілограмів, коливається шістдесят п'ять і два, шістдесят п'ять і один, шістдесят п'ять, шістдесят чотири і дев'ять, я так тримаю. Тобто мінус сім і чотири кілограма за сімдесят три дні. Це не магія, це звичайна математика. Я порахував кожну цифру за допомогою ей ай-бота. Швидкість нуль цілих вісімдесят два сотих кілограма на тиждень. Індекс маси тіла на зараз двадцять чотири і п'ять. Це норма для мого віку, зросту і комплекції. Що я їв? Дивіться. Важливо от що сказати. Я їв індичку, курку, яйця, творог, рибу. І дуже не написано цього в презентації, але дуже мені допомогло, е, допомогла порада мого тренера, про якого я скажу пізніше. Вона порадила мені купувати тунець в власному соку. Він без олії, нежирний і в ньому дуже багато білка. От. Тому що білок для схуднення є критично важливим. Білок для схуднення є критично важливим. Якщо ти просто їси мало і втрачаєш кілограми, ти втрачаєш м'язи, а значить втрачаєш силу. Ти ніколи не будеш сильним, ніколи не будеш витривалим. От. Тому білок постійно був на першому місці. Мені мій ей ай-асистент постійно говорив, скільки білка, подивись, сьогодні з'їли мало білка, сьогодні мало білка. І це було е, одним з таких важливих критеріїв, на які ми дивились. Вуглеводи. Гречка, рис я їв, картоплю, іноді рідше, але до п'ятнадцятої години. Жири. Олія десять грамів на, на обід, авокадо, горіхи. Ну і е, часами я купував собі тунець в олії. Там теж була олія, і це смачно, і багато білка, і жирів. Але головне, Я все зважував. От. Я зважував продукти, я купив собі ваги, вони там щось там по польських цінах двадцять злотих я купив самі звичайні на Allegro, зважував до грама, і це допомагало мені писати звіти <clears throat> своєму боту. Так, важливо також додати. Я їв солодке, але рідко. Їв мед, постійно майже їв фрукти, але старався їсти це до п'ятнадцятої години. Ходив навіть декілька разів в Макдональдс. Але про все я говорив боту, і він враховував мою їжу в денну норму калорій. Я не хочу тут зараз завантажувати цифрами, про них ми поговоримо трохи пізніше. Далі, скільки часу я проводив із своїм ботом? Щодня двадцять-двадцять п'ять хвилин, інколи п'ятнадцять, але думаю, що двадцять все-таки це був мінімум. Якщо помножити це на сімдесят три дні, це загалом двадцять чотири-тридцять годин. Менше, ніж ти витрачаєш на соцмережі щодня. Я зважував продукти, писав звіти, аналізував і коригував своє меню. Було так, що я вечором приходив з роботи і писав, що я можу з'їсти. Він мені пише, так, ти з'їв вже стільки-то, стільки-то сьогодні, давай вечором салат, легкий йогурт. Я кажу, ну окей, ложечка меду сьогодні, чайна маленька підходить, давай, підходить. І так виглядав весь процес. От. Я використовував вітаміни і мінерали. Про це окремо скажу, кому цікаво. Ці вітаміни і мінерали сертифіковані для професійних спортсменів, натуральні складники. Але важливо розуміти, що їхня роль у результаті – це всього лише п'ять відсотків, а дев'яносто п'ять відсотків – це система. Я зразу точно можу сказати, що ніякі добавки самі по собі худим, струнким тебе не зроблять. Це правда, і я можу авторитетно це заявити. Або якщо зроблять, то ти будеш або голодний, або будеш худнути неправильно. Добавки не роблять роботу за тебе, вони допомагають тобі робити роботу краще. Це важливо. Хочу, щоб ми це зафіксували. Так, отже, формула яка? дев'яносто п'ять відсотків це дисципліна. Ну, або система, я це називаю так, бо сказати, що це прям така дисципліна жорстка, я би не сказав. п'ять відсотків це добавки, і результат мінус сім цілих чотири десятих кілограми. Трохи більше, ніж за два місяці. Я дуже задоволений результатом, бо я так собі, в принципі, і планував. Я хочу зафіксувати одну важливу річ.
У всьому важлива система. Система працює як в бізнесі, так і в фінансах, так і в схудненні. Я сів і собі просто подумав, а що буде, якщо я створю собі ей ай-дієтолога? Я вже майже рік постійно працюю з штучним інтелектом. В мене є працівники, які рахують мені гроші, в мене є працівники, які є моїми туристичними операторами, які вишукують мені там подорожі. В мене є працівники, які допомагають мені приймати якісь рішення на роботі, в бізнесі. В мене є працівник, мій особистий ей ай-психолог, з яким я спілкуюся, скаржуся йому на свою долю, і він мені допомагає. Це жарт, звичайно, я не скаржуся на долю. Вот. Тому е, мені просто прийшла така ідея, і я вирішив на собі її перевірити. Дивіться, що було важливо. Важливо було моє рішення. Я про це теж буду говорити. Мене просто задовбало виглядати так, як я виглядав. І я собі сказав, я спробую. Також скажу, що мені було важко на початку. От на початку це було, мабуть, найгірше. Треба було перелаштуватися, що ти не їси багато вареників, хоча вареники теж можна їсти, але в міру. Ну і розуміти, скільки ти там вареників можеш з'їсти, так, в рамках калорій. Просто це їжа висококалорійна, але вона не насичує тебе так, як наситить тебе, наприклад, курка. Якщо ти візьмеш п'ятсот калорій курки і візьмеш п'ятсот калорій вареників, то в співвідношенні це буде, ну, не, не до порівняння, так скажемо. Далі буду розказувати, які ще фактори мені допомогли, бо само по собі схуднення не відбувається без додаткових факторів. Про ці фактори я буду говорити далі. Слухай уважно. Отже, найголовніший блок в моїй системі – це бажання змінити своє життя. І неважливо, чи ти будеш худнути, чи ти будеш робити якусь нову справу, чи ти будеш вивчати щось нове, чи ти будеш впроваджувати спорт в своє життя. Важливо зрозуміти от що. Без твого бажання нічого не буде. Я бажання вам не дам. Я вам дам інструкцію, як зробити бота, я вам розкажу, як виглядає моя система, але бажання – це ваша сторона. Ще одне. Це цифри, про які я тут кажу, це цифри для мене. Калорії, білки, там, вітаміни – це все для моєї ваги, віку і моїх цілей. Ваш бот буде рахувати то, що вам потрібно. Е, там в інструкції буде видно, ви зробите інтерв'ю своє з ботом, він запише всі параметри про вас і буде вам допомагати контролювати вагу. Можливо, комусь треба схуднути, можливо, комусь треба тримати вагу, можливо, комусь треба набрати м'язи, все індивідуально, і саме цей бот дуже допомагає. Ідемо далі. Давайте зафіксуємо. Дефіцит калорій. Це перше і найважливіше, що мені робив бот. Я ще раз хочу про це сказати. Він мені сказав, так, Сергію, тисяча шістсот п'ятдесят, тисяча сімсот калорій щодня, дефіцит приблизно триста калорій на добу, щоб схуднення було природним і здоровим, щоб в тебе не крутилося в голові і так далі. Можна їсти все, що завгодно, але калорії треба рахувати. І їсти все, що завгодно, теж в міру, бо якщо ти наїсишся морозива, то, звичайно, тобі там не дуже бот допоможе. Але якщо це буде сто п'ятдесят грамів морозива, так як в мене, а все інше я наїм салатом, то я поміщуся в свою норму і все буде працювати. От в мене є приклад, мій особистий, я в кінці листопада, це вже був десь місяць програми з ботом, я поїхав на Тенеріфе. Поїхав в подорож. І думав, ну добре, як поправлюся, так поправлюся. Вагів у мене не було, тобто я все робив на око. Я боту просто фотографував тарілки. Оце я на Тенеріфе їв рибу, їв овочі, я їв м'ясо, я їв курку. Вони там дуже люблять картоплю в мундірах, вона у них називається папа Канарія. От. Я все це вписував на око. Коли я не знав, що мені їсти, я просто фотографував для бота меню на іспанській мові. І він мені казав, так, в меню є номер п'ять, отам є курка, печена, не смажена на олії, окей, давай, оце з'їмо, три картоплинки, вперед. Я йому кажу, слухай, от я сьогодні так гарно все поїв і, і тримаю, можна мені з'їсти десерт? Він мені каже, фотографуй. Ну, пише, понятно, він зі мною не розмовляє. Він пише, фотографуй десерт. Я фотографую. Окей, оце от легеньке, оце з'їмо після обіду, буде нормально. Я приїхав додому через тиждень, і в мене було мінус півтора кілограми ще. Хоча я там їв взагалі не обмежуючи себе в чомусь. Тобто я їв достатньо багато, я був ситий, купував там яйця в магазині, варив собі е, зранку, хліб їв цільнозерновий, але кілограми все одно йшли вниз. Наступне – тренування. Важливо сказати от що, що само по собі тренування не дасть вам такого ефекту, як Дефіцит калорій плюс тренування. Тобто спочатку дефіцит калорій, а потім тренування. Якщо вам важко ходити в спортзал, і це нормально, бо це відео може дивитись будуть різні люди, почніть просто ходити. Я теж не супер-пупер тренуюся, я часто пропускаю тренування, але стараюся, щоб в мене було вісім-десять тисяч кроків мінімум. Просто виходиш і гуляєш зранку, ввечері. В мене є собачка, я її беру і там вечором гуляю. Зранку гуляю, ходжу. Тобто рух помірний і помірні навантаження. Я не фітнес-тренер, я не буду тут зараз вам розказувати, як тренуватись. Краще звернутися до спеціаліста. Але тренування дадуть вам додатковий дефіцит калорій, помірні або хоча б прогулянки. І я дуже вдячний тренерам, які мене привчили до тренувань. Мене теж не зразу це вийшло. Софія і Анна, якщо ви будете дивитись це відео, ви круті, знайте, я вам дуже вдячний, бо ви змінили, в принципі, мій підход до навантажень і спорту. Наступна справа – сон. Важливо собі чітко усвідомити, що сон і схуднення напряму зв'язані. Якщо ти спиш погано, то в тебе високий рівень кортизолу і організм затримує воду. Якщо ти п'єш мало води, то організм все одно буде затримувати воду, щоб там всі біохімічні процеси відбувалися. Без нормального сна сповільнюється метаболізм. В мене це не найсильніша сторона, але я заморочився, я купив собі спеціальний годинник Garmin, який контролює мої калорії, який контролює фази сну, і він мені, в принципі, дуже сильно допоміг теж контролювати процес схуднення більш е, широко. Я просто брав звіти з годинника і теж кидав свого бота-дієтолога. Все. І він казав, ага, сьогодні ти поспав менше. Я кажу, слухай, в мене вага вже стоїть тиждень. Він каже, так ти ж не спиш. Або, наприклад, зараз в мене шістдесят п'ять кілограмів, але внизу живота є жир. Ну, або я не знаю, що це таке. І бот мені пояснює, там, це велике повідомлення, що коли ти спиш погано, наприклад, не вісім годин, а шість, то це так званий кортизоловий живіт. Ну, тобто, в цьому треба розібратися і цю е, важливу е, таку деталь треба враховувати. Наступна справа – вітаміни. Я не хочу тут розказувати так, що я там пив, який бренд, але вітаміни, в принципі, змінили моє самопочуття. Я теж заморочився і знайшов дуже крутий комплекс.
який повністю мене задовільнив. Він давав мені, і от тут я трохи пояснюю, так, кому буде цікаво, я обов'язково розкажу, які саме я пив вітаміни. Вітаміни групи Б для нервової системи, магній для м'язів і сну. І завдяки от цьому комплексу мій сон покращився, бо після початку війни, в принципі, я дуже погано сплю. Хоч я і живу далеко, я живу за кордоном, але постійно там дивився в новини, мій дім в окупації, мої близькі під обстрілами. Ну, зараз кожен українець розуміє, що це таке. Тому мій сон був дуже поганий. Завдяки цим вітамінам, завдяки цьому комплексу мінералів і вітамінів, я сплю майже як дитина. Ну, якщо би можна було поставити оцінку, десь на вісім з половиною з десяти. І це постійно покращується. Так? Тому про вітаміни скажу пізніше, але знайте, правильний комплекс теж впливає на ваше схуднення. Що ти отримав зараз в цьому відео? Тепер ти можеш худнути правильно, бо ти отримав систему. Я не мотивую, не надихаю, я даю систему. Це дуже важливо. Тепер подивимось, як створити бота. Що треба зробити, щоб у вас був такий самий бот, як у мене, і щоб він вам допомагав худнути правильно. Перейдемо до створення вашого персонального дієтолога або консультанта. Що треба зробити? Я рекомендую робити це в комп'ютері. Так буде простіше, зрозуміліше і зручніше. Перший крок. Вам треба відкрити браузер Google Chrome. Тут все зрозуміло. І далі ми переходимо в Telegram ваш. Вписуємо Telegram Web. Отут. Вводимо ваш номер телефона, вам приходить код, ви входите на свій профіль. Після цього ви переходите в канал, в якому ми з вами всі знаходимося. Мій канал Сергій Касаткін «Фінансовий порядок». І перше, що ми робимо, ми шукаємо ось таке посилання. Це посилання буде в каналі, якщо перейти в закріплене і опускатися нижче. Це буде системна інструкція, програма бота. Нам треба на неї натиснути. Вона відкриється в сусідньому віконечку. Нам так і потрібно. Ми наразі її просто залишаємо. Відкриваємо віконечко третє. І в пошуку шукаємо Gemini Google. Так це виглядає. Ми на нього натискаємо і попадаємо в Gemini Google. Можна це робити в чаті джі пі ті, можна це робити в Клауді, наприклад. Але Gemini Google, як для мене, самий такий придатний сервіс і самий зрозумілий. От ми з вами тут знаходимося, так виглядає інтерфейс. Вам треба обов'язково зайти в свій аккаунт. Отут, в ваш профіль. Бачите? Gemini Google, що важливо, пропонує нам місяць безкоштовної преміум підписки. Якщо ми отут натиснемо, то е, ми зможемо користуватися всіми його сервісами безкоштовно цілих тридцять днів. Важливо, для того, щоб ваш бот працював коректно, треба купити все ж таки ту платну підписку, щоб ви могли без ліміту з ним спілкуватися. Бо якщо у вас буде безкоштовна версія, в нього будуть швидко закінчуватись ліміти, і це все не спрацює. Що ми робимо далі? Отут у нас є така вкладочка, яка називається «Геми». Ми натискаємо «Геми» і бачимо тут всіх ботів. От в мене тут їх декілька є. Нам треба зробити новий гем. Можливо, там буде написано «Створи бота», чи ще якось, чи новий гем, чи створи Gemini бота, залежить від вашої мови. Натискаємо. І що тепер нам треба зробити? Нам треба його назвати. Наприклад, Іван. Це взагалі не має значення, що ми йому скажемо. Ми йому можемо сказати: ти допомагаєш мені рахувати калорії. Вписуємо опис, хто він. Це більше для вас. А от в інструкції, от сюди, от сюди, ми повинні вклеїти код бота. Дивіться. Копіюємо до самого низу. Цей код, який у нас відкритий віконечко. Краще це зробити знизу, отак. О, копіюємо повністю. Натискаємо «Копіюй». Переходимо сюди в сусідню вкладочку, в інструкцію, вставляємо, вклей. І у нас буде десь збережи. Ага, отут. Запиш у мене. Сохраніть, зберегти. Залежить від того, яка у вас мова. Записали. Все, ваш бот готовий. У вас вилізе отаке віконечко, розпочніть чат.
Треба зрозуміти, що оцей бот, якого ви створили, це бот, який буде вас діагностувати. Це ще не ваш бот. Нам треба зразу після того, як ми його створимо, написати слово «старт», неважливо якою мовою, і натиснути «Відправ повідомлення». І він зразу починає з нами говорити, якою мовою ви хочете спілкуватися. І ви просто відповідаєте на питання цього бота. В самому кінці вашої розмови, коли ви впишете всі параметри, коли ви впишете все, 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 що він у вас запитає, він створить ще один код. Це буде ваш персональний код. Він буде виглядати отак, як цей. Можливо, він буде українською там, чи якоюсь мовою, але він буде такий довгий код, де бот для себе створить програму. Ви його скопіюєте. Я не буду зараз це все інтерв'ю проводити, я думаю, що це просто і зрозуміло. Ви його скопіюєте, цей код, перейдете сюди в кнопочку Іван, от він ваш бот, той, якого ви створили. Це може бути не Іван, це може бути Маша, може бути Таня, Костя, неважливо, можна просто дієтолог. Як назвете, це не має абсолютно значення. І отут три крапочки, едитуй. От, бачите? Редагуй, у мене польська мова. Редагуй, натискаємо. І оцей весь код, який в інструкціях, бачите, ми вклеювали, треба взяти і видалити. А вклеїти той код, який бот створив вам після інтерв'ю. Розумієте? Тобто взяти ще раз і вклеїти новий код. І натиснути «Запиш» чи «Актуалізуй». Все, ваш бот готовий. І кожного разу, коли ви будете натискати на Івана, у вас буде вилазити отаке вікно. І ви будете з ним говорити: я сьогодні з'їв то, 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 то і то. Все. Отут в чатах, в історії буде історія вашої розмови, де ви з ним спілкувалися. Я рекомендую просто кожного разу заходити саме в історію розмови з ботом і просто спілкуватися. Інструкція дуже проста. Робіть і користуйтеся. І обов'язково напишіть коментар, чи вийшло у вас налаштувати такого бота. А ми з вами йдемо далі. Що тобі треба зробити завтра?
А може навіть сьогодні. Найкраще, що можна зробити, це вже налаштувати свого бота, вже зважити свою їжу або хоча б приблизно сказати, що і скільки ти їси. І просто почати діяти. Більшість людей, які додалися в канал, ніколи, ніколи не візьмуться і не будуть навіть читати. От я зробив голосування в каналі, так нещодавно, хто зробив бота-дієтолога. І половина людей написала, було ніколи. І часу на своє здоров'я, на своє схуднення не буде ніколи. Але я знаю, що ти не такий, і саме ти зробиш перший крок. Що ще треба зробити? Якщо це відео було корисне для вас, і якщо воно щось змінило в вашій свідомості, в вашій голові, я сподіваюся, що воно змінить щось в вашому житті, обов'язково підпишись на мене в Instagram. Якщо ти ще не підписаний, я дам посилання під цим відео, воно буде в описі профілю. Якщо тобі цікаво спостерігати за мною, спостерігай за мною. Я стараюся давати багато корисної інформації в себе на сторінках, в цьому Telegram-каналі, в якому ти дивишся це відео. І якщо тобі цікаво, які вітаміни я пив, які добавки змінили мій сон, які добавки змінили мою енергію, я почуваюся себе, я почуваю себе як в тридцять років, обов'язково напиши мені в Instagram в Дірект слово «вітаміни». І я тобі пришлю, де купити, як купити, що це було. Можливо, це тобі теж допоможе. Бачимось в наступних відео. До побачення. З вами був Сергій Касаткін.